Всім привіт! Мене звати Руслан і ви на каналі CryptoDon. І сьогодні я хочу разом з вами поговорити про декілька проєктів, котрі дуже круто себе показують на підйом. Що означає підйом? Це означає, що йде позитив на ринку, всі позиції починають рости, і деякі з них ростуть значно швидше, аніж інші. Тим паче, що ми знаємо, за останні декілька місяців проливи наразі це є норма, і ми постійно можемо підбирати і прокручувати позицію. Тож одним із таких проєктів є SANDBOX. Це проєкт, про котрий я буквально вчора говорив у своєму відкритому чаті. Я рекомендував його відкуповувати, тому що була достатньо низька і дуже-дуже смачна позиція. Він тоді коштував по 40 центів, і сьогодні ми вже його могли фіксити по 47 центів, тобто плюс 7 центів на кожній позиції, що давало нам можливість зафіксувати позицію в плюс 12%. Тож я зробив фікс на 47 центах, я очікував, що він піде вище до 50, але ми не додавили і спрацював стоп-ордер. Ми закрилися на 47 центах, і це дало плюс 7 центів до кожного відкупленого мною токену, що, чесно кажучи, дуже і дуже приємно. Тож я вже поставив ордери на відкуп, буду відкуповувати з 41 цента, і якщо він піде нижче, однозначно буду добирати і усереднювати свою позицію. До речі, якщо ти не підписаний на мій телеграм-канал, раджу це зробити. Це доступний відкритий телеграмчик, де є безліч корисної інформації. Наразі там кожного дня виходить по 5 інформаційних постів, з котрих при бажанні ти зможеш черпати потрібну собі інформацію. Ну і, звісно ж, другий проект, котрий дає можливість зайти ще на більшу позицію з меншим бюджетом, тому що в нього однозначно менша собівартість. Цей токен називається MANA. Я достатньо часто його рекомендую, але декілька разів останніх, коли я його рекомендував, чомусь був негатив у аудиторії, що мені, чесно кажучи, не зрозуміло. Проєкт стабільний, проєкт постійно дає можливість заробити, і, скоріш за все, це ті люди, котрі зайшли на надто високі позиції, не перестрахували себе стопами, і позиція провалилася, і вони, звісно ж, або вийшли в мінус, або залишилися холдити цей токен. Так от, ми могли його підбирати по 29 або ж 30 центів, плюс-мінус 1 цент дуже великої ролі не зіграє, і фіксувати його сьогодні по 35 центів, що дає плюс 5 центів. І це також дуже гарна позиція, це також 12% до прибутку, як і в SANDBOX. Я також цю позицію буду набирати знову з 30 центів і нижче, бо вона є більше аніж доступною, вона дає постійну можливість прокручувати на коротку, достатньо великий об'єм, тому що особисто в мене є довіра до цього проєкту. Ну і звісно ж, як я завжди говорю хлопцям та дівчатам у своєму закритому телеграм-каналі, що використовуйте моменти, навіть якщо у вас немає на руках цих токенів. Коли ринок флексить внизу, то ви можете на ближньому підйомі побачити, які токени реагують значно краще за інші. Що, власне, цього разу ми і робимо, і я допомагаю з цим вам. Тож на цьому все. Вам віщав CryptoDon. Вдалих торгів.